Щодо суті дослідження. Суттю дослідження є розробка моделі формування інноваційної культури майбутніх культурологів. Центральним компонентом моделі, яка розроблена, є впровадження в реальний освітній процес інноваційних мультидисциплінарних дидактичних комплексів, з якими працює вища школа провідних країн світу нині, оскільки такі мультидисциплінарні дидактичні комплекси дозволяють систематизувати знання, які отримує студент, у формі відкритої системи до перекомпоновки, до перемоделювання. І ці знання дозволяє, і такий підхід до навчального процесу дозволяє доповнити цю систему знань новим знанням. Так от, в умовах індустріального суспільства, перепрошую, постіндустріального суспільства, інформаційного суспільства, знаннєвого суспільства, потреба у працівниках чи просто в спеціалістах, які здатні на перманентну освіту, які здатні на те, щоб пропонувати інноваційний, креативний продукт, впроваджувати його як успішний продукт, є дуже високою. Для цього мною, щоб в сфері культури ми могли сформувати, підготувати таких працівників, був розроблений і впроваджений в реальний освітній простір інноваційний мультидисциплінарний дидактичний комплекс, який названий мною «Культура і наука». В цьому мультидисциплінарному, синкретичному, навчально-методичному комплексі на основі авторського мого потлумачення наскрізних ключових понять, таких як картина світу, природнича наукова картина світу, гуманітарна картина світу, інноваційна культура, на основі впровадження синергетичного і особистісного підходу в освіті з метою формування цілісної наукової картини світу і цілісних знань у студентів, йде мова про об'єднання в освітньому просторі, про залучення в освітній простір як наукового, так і позанаукового знання, як природничого, так і гуманітарного знання. І оскільки в моєму дослідженні увага приділяється не лише процесуальній його частині, а й змістовій, то в роботі наведено як ілюстративний приклад одну із теорій, ознайомитися з якою на варіативній основі пропонується студенту. Ця теорія належить не мені, вона належить українській дослідниці, наголошую, доктору філософських наук, завідуючій кафедрою соціальної педагогіки і гендерних студій Сумського державного педагогічного університету, дослідниці на ім'я Щербина Яковлева. Ця дослідниця говорить про можливість обґрунтування фізичного існування Бога в результаті прийняття за основу припущення про те, що субелементарні часточки лептони мають психічні властивості.
Наголошую для фізиків і математиків, які активно долучилися до обговорення цього питання, ще раз на тому, що ця теорія належить не мені, я її використовую як ілюстративний приклад у своєму дослідженні з метою демонстрації можливості доповнення наукового знання позанауковими знаннями внаслідок реалізації цієї синергетичної концепції науки і освіти, що нині є провідною у науці.